HeroQuest – пригодницька гра фентезійного характеру, де події відбуваються в підземеллях, якими править злий чаклун Заргон. Чотири герої спускаються в його володіння, щоб вступити у бій з монстрами, знайти приховані скарби та виконати основне завдання квесту. З кожним новим квестом герої спускаються все нижче і глибше у підземелля, а виконати завдання стає все складніше. Вистояти поодинці проти війська хаосу неможливо. Тут спрацює лише команда. HeroQuest – культова гра, яка має відсилку до RPG ігор. Настолка вперше побачила світ у далекому 1989 році і здобула шалену популярність у всьому світі. Наразі я роблю огляд базової гри свіженького перевидання 2021 року. Вам, напевно, сподобається виконання гри. Деталізація предметів та персонажів ну прям дуже вражає. Монстри, меблі, двері. Навіть щури детально виконані. Всього гра має 14 квестів. Основні події відбуваються на ось такому ігровому полі. Білі клітинки – то коридори, все інше – то кімнати. Приймати участь можуть від 2 до 5 гравців. Один гравець грає на стороні зла. Він буде Заргоном, майстром. Він сідає за ширму і забирає собі книгу з квестами. Тільки Заргон знає, де знаходяться предмети та монстри, і по мірі просування героїв виставляє все це на дошку. Саме майстер вказує точку входу в підземелля, де починається квест і де він має завершитись, і оголошує мету гри. Коли на дошці з'являються монстри, майстер грає за них. Інші гравці обирають собі героїв. Один учасник може грати більше, ніж одним персонажем. Тобто, якщо вас двоє, хтось один стає Заргоном, інший грає всіма чотирма героями. Гравці або гравець отримують картки персонажів. А всі події, які будуть з ними відбуватись, записуються на спеціальних листочках, які ви знайдете у комплекті гри. Кожен герой має свої здібності. У варвара більше за всіх очок здоров'я, гном знешкоджує пастки, а маг та ельф вміють чаклувати. Тому перед початком квесту вони розбирають картки з закляттями. У кого які закляття, вирішують між собою гравці. Ельф чаклує однією стихією, маг трьома. Заргон теж може чаклувати, але тільки деякими монстрами і замість ударів. Щоб походити героєм, учасник кидає кубики ходу. Яка кількість очок випала, на ту кількість клітинок може переміститись персонаж. Коли герой виходить в коридор чи відкриває двері в кімнату, Заргон, згідно з квестом, виставляє на дошку все, що знаходиться в полі зору персонажа.
Щоб розпочати бій з монстром, треба стати поруч з ним і кинути бойові кубики. Варвару для атаки треба кинути 3 кубики. Один череп на кубіку – мінус одне очко здоров'я. Щоб знешкодити скелета, потрібен тільки один череп. Скелету, щоб відбити атаку, треба кинути 2 кубіка. І щоб хоч на одному випав захисний знак. Скелет програє бій і вибуває з гри. В кімнатах можна виявляти пастки, приховані двері, артефакти та шукати скарби. Але може статись так, що замість скарбу ви натрапите на пастку чи блукаючого монстра. Між квестами можна і потрібно купувати за знайдені скарби більш круте спорудження, так як складність гри буде збільшуватись від квесту до квесту. HeroQuest – неймовірно красива та якісно виконана гра, в якій ви з головою поринете у одвічну боротьбу добра і зла фентезійного світу. Тож не дивно, що існують також і доповнення. Якщо ви хочете, щоб ми зробили відеоогляд на доповнення, напишіть про це в коментарях. А як сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, а з нас огляд нової настолки кожного тижня.